Вітаю, мої любі дівчатка. Обіцяють мінуса. Вийшла на двір накрити свої молоді троянди новопосаджені. Бачите, все зелене стоїть. Чіпіндейл. Ось приготувала банки. Ємності обрізала молоді троянди, щоб влазили фух, під бутлі чи під ці горщики. І буду зараз накривати. Так, ось уже накрила трішки. Ось так підгорнуто накриваємо. Опа. Ось так. Тут горшечок більший. Опа. Так, навкруги теж земельку підгорнуть. О, ось так. Ось так підгорнуть. Тут довгенький кущик, щоб все було підгорнуто. І листячко здорове під банками, наголошую, не хворе. Так, ось так зимують молоді троянди. Обрізані під ємність. Міні-теплички для них зроблені. Так, і оце ще подивилась на свій кендлайт улюблений, який я обожнюю. Мабуть, я його обріжу і накрию мискою. Він гарно підгорнутий, бо я не можу уявити, щоб він вимерз знову донизу. І знову йому все це нарощувати. Мені його страшно шкода. Сили в мене накривати ці троянди нема. Ні сили, ні бажання, нема чим. Отак їх підгорнула, я вам вже говорила, і так вони будуть зимувати усі. А маленькі ж молоді, ви бачили тільки що як будуть зимувати в міні-тепличках під ємностями пластиковими. І накрию кендлайт. Бутони не розкриті. Зараз я їх обріжу, накрию своє сокровище пластиковою мискою. Так, ось обрізала свій кендлайт. Обрізала. Може, щось навіть зараз побачу, може, щось на живцювання виберу звідси. Ну, щось не дуже я бачу, бо червоні. Ну, подивлюся. І накриваю, якщо. Так, нижче обрізала, накрила свій кендлайт, зробила йому міні-тепличку, земелькою обгребла, навіть миску. Не хочу ризикувати.
Люблю його страшенно, цей сорт. Поки що ще не наживцювала його, бо увірувала, що жовті троянди не живцюються. Ну, попробуємо, побачимо на весну, чи вийде. Я б, звісно, так зробила, ну так не зробиш з Олександрою, бо їй треба пагони сохранити. Це можна тільки з чайником таке зробити. Отак накрити. Більш з остинками так не зробиш. Ось Абрахам ще яке. Це можна тільки накривати спеціальними матеріалами. Чого я робити не буду. Ну, нічого. Так, ще треба буде замотати дерево. Стовбур окремо, крону окремо. Тут треба буде накрити зараз деякі трояндочки. Ось пересаджена наша. Таке листячко гарне. Блюріве. Що я вам показувала. Блюріве. Таке листя в ромашки, обалдеть. Це тут у мене заживцьовані. На весну подружкам ростуть. Олександрія of Кент. Це вже не знаю хто, опять же ж збилася підписувати. О, носики повипускало. Уявіть собі, не знаю вже хто. <laughs> Обіцяла, буду записувати. Ну, так і буде. Так, це ж Лосотін. Теж листя гарне. Дерік, дядько який, містраль. Ось все. Це літке. Це живцьована Олександра. Велика. Теж не накриваю цей рік. Побачу. Ось так. Вискочила трошки понакривати сьогодні. Невідомо, яка буде ніч. Своїх трояндочок шкода. Так, зараз замотаю якось своє трояндове дерево. Зменшу крону. Стовбурець окремо замотаю, кроночку окремо. Не дуже гарно, Така снігова баба стоїть, ну нічого не зробиш. Можливо, ще куплю якийсь інший матеріал, добавлю, бо це невідомо що. Ну нічого. Ту зиму зимувало під цим матеріалом. Так, ще я отакі чудеса роблю. Я в Леночки бачила, вона зробила, але я давно-давно так робила. Мішки під комбікорму. Теж був непоганий результат. Все ж таки наділа я на свою Олександру Кент, хоч і живцьована, відро. Ось ці мішки. Дуже красота така. Але хочу сказати, що результат був непоганий. Непоганий був результат. Це я ще дуже давно, років 6 назад, накривала свої троянди такими мішками з-під комбікорму. Непогано перезимували вони, так що, дівчатка, беріть до уваги, не хвилюйтеся, бо я чула, що дівчата питають, як же воно буде. Я вам скажу, результат непоганий. Так, ось такий у нас лід, ось така товщина. Ось така товщина льоду. Які були мінуса. Так. Це вже замерзли трояндочки. Накрила, замотала трояндове дерево саморобне моє Леонардо да Вінчі. Тоже тим же, що в тому році, аби чим не, ну, можливо, докуплю матеріал людський і замотаю зверху тоді ще. Так, ще накрила і в цьому квітничку трояндарії мішками деякі трояндочки обрізала під мішок по своєму старому рецепту. Накрила мішками з-під комбікорму. Ешлі Бельведера, ще одного Ешлі живцьованого, Мері Роуз, яка не наростить куща із-за того, що тягаю по всьому дворі. Ну, такі снігові баби в нас по дворах. Там, де буяли квіти ціле літо, тепер люди йдуть і бачать снігових бабів. В кого красиві тунелі, в кого снігові баби. Це ж таке, хто як має спроможність накрити. Силу, бажання і спроможність. Ось такі красоти тепер у нас по дворах в трояндарок. <laughs> Ну, можливо, ще знайду мішків, то ще деякі троянди обріжу під мішок, накрию. Ті, що дуже, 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 дуже люблю. Скільки фати мішків. А говорила, не буду накривати, а шкода ж мені їх як.
Ну що, дівчатка, трояндарочки, квітникарочки, бажаю всім нам, щоб наші рослинки чудово перезимували, особливо троянди. Незалежно від того, як ми їх чи вкриваємо, чи не вкриваємо, чи вкриваємо якимись неймовірними способами, щоб всі наші кущики якнайкраще перезимували і в слідуючому сезоні буяли і квітли всім на радість. Бажаю всім добрим людям добра!